Я ходжу з протезу, на протезі з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто майже вже десять років. Да? А, і це дійсно найголовніше – комунікація з протезистом. А, тому що е, ми йдемо не в цех, ми йдемо до протезиста і працюємо з ним, а він працює з нами. І протезування – це дуже складне, а, індивідуальне, тому що о, є культі різні е, ступені ампутації, і є а, мобільність самого пацієнта, а, чи він молодий, чи він важ, ну, то есть, ну, важкий, молодий, товстий, худий, це дуже багато роботи потрібно працювати. От. І комплектуючі, все. То есть, тому я кажу, що ми йдемо саме за протезистом. Індивідуально дуже сильно, от, і, і замовлення, то есть, пацієнта, його, по його потребам. Я саме заказав цю стопу, тому що я займаюся спортом, це стрільба з лука. І для мене найголовніше це е, триматися на ногах якомога стабільніше. Мені потрібно, там, щоб в мене була стійка тверда.